Привіт усім! Сьогодні ми роздивимося каталог Оріфлейм чотирнадцятий за жовтень. От він у нас тут діє з другого жовтня по двадцять перше, десяте по двадцять перше жовтня. І подивимося, що у нас тут <clears throat> діє, які у нас тут є акції, продукти. От. Нашої шведської продукції Оріфлейм. Отакі помади G G. От, Giordani Gold. Отакі цікаві номери. Можна подивитися каталог онлайн ще додатково, якщо кому буде цікаво, можете в мене спитати в коментах, і я зможу вам дати посилання на каталог онлайн. От. З кожним е, першим замовленням <clears throat> каталог за одну гривню вкладається, якщо ви робите якесь замовлення онлайн, оформлюєте, наприклад, карточку на знижку. От. Знижка десь п'ятнадцять відсотків на продукцію дається. Картка оформлюється безкоштовно. От, і можна замовляти собі. Ну, але треба знати, що ще ж доставка буде. На Укрпочту, наприклад. От, ну, подивимося, що тут у нас ще таке є. Значить, матова помада Giordani Gold триста п'ятнадцять гривень. З S P F двадцять п'ять. От тут є різні кольори. Отакі на вибір. Кожного кольору є свій код, який треба замовляти, якщо ви робите замовлення. Також, що тут у нас ще є? Отакий шовковистий пензлик до тональної основи двісті, ну, майже триста гривень. Потім сяюча тональна основа п'ятсот гривень. Теж тут S P F двадцять п'ять. Також, що тут у нас ще є? Отакий пензлик двісті п'ятдесят дев'ять гривень для нанесення от таких рум'ян. Рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold. До речі, дуже класні, вони такі є. Так що можу сміло рекомендувати. Треба тільки підібрати, який вам колір більше подобається. <clears throat> Ось такими червоними або більш для смугастого, ну, такого засмаглого обличчя темного. Якщо темніша шкіра, можна такі обрати. Теж тут є свій колір. От майже чотириста гривень коштує.
Потім, що тут у нас є? Мультифункціональний сі сі крем Giordani Gold. От, по сім п'ятдесят можна замовити собі пробники. А також антивікова основа під макіяж з пребіотичною сироваткою триста вісімдесят дев'ять гривень, з гіалуроновою кислотою. От, підходить для будь-якого відтінка шкіри. Також у нас от є така е, доглядова підводка для очей двісті п'ятдесят дев'ять гривень. От, і туш для вій з феноменальним об'ємом. Така от кісточка цікава, якою можна, ну, ну, я, я вважаю, що нормально, повинна бути нормальна. От Giordani Gold, вся серія дуже класна. І в цьому каталозі знижка на туш двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує. От, потім косметичка Giordani Gold така цікава є. Теж от коштує шістсот вісімдесят п'ять гривень. Але в разі замовлення на суму вісімсот гривень у цьому каталозі. От така економія <clears throat> буде на таку якби, косметичку. Потім такий чудовий аромат, ну, дуже класний. В кожному такому натуральному каталозі можна потерти сторінку, щоб відчути аромат. Оцей дуже класний, мені подобається. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує, п'ятдесят мілілітрів. От, тут в нього входить малина, флендоранж і шафран, молекула амброкс. Малила, малина, фле, флердоранж і шафран. Дуже класно, мені от подобається навіть на сторінці. Так що можу рекомендувати. <clears throat> Також є от якась парфумована вода Giordani Gold п'ятдесят мілілітрів. Тут от висока концентрація аромату, три з чотирьох. Входить мандарин, квітка апельсина, пачулі. Теж, мабуть, класний, але тут немає його. Також є, нема цього, щоб потерти сторінки, а тут я... Ой, теж класний, оце чудовий, дуже мені подобається. Деревний для чоловіків, парфумована вода, Men, Giordani Gold Men. Входить бергамот, чорний перець, ветивер. І скільки коштує? Коштує сімсот гривень. І ця сімсот гривень. Коштує, це знижка, бо так її ціна тисяча чотириста. Так, потім капсули для обличчя всього за сімдесят, сімсот п'ятдесят п'ять гривень. От, якщо ви замовляєте на вісімсот гривень у цьому каталозі. Також класні капсули з концентратом олій, No Age, тридцять капсул.
Так вони коштують тисячу вісімсот дев'яносто гривень. Наносити її треба вранці та ввечері на очищену шкіру. Відкрити капсулу, нанести її вміст і використовувати звичайним. От що вона тут дає? сто відсотків задоволених споживачів. За чотири тижні покращується, дуже покращується стан шкіри. Так, що у нас тут ще? Саліцилова кислота, частинки пемзи та гранули гідратованого діоксиду кремнію. <clears throat> Скраб для шкіри голови проти лупи. Діолоджі, десь сімдесят п'ять відсотків. Також така щіточка є, масажер для шкіри голови. Діолоджі двісті п'ятдесят п'ять гривень, а скраб дев'яносто дев'ять гривень. І також <clears throat> купуйте будь-який засіб з догляду за волосся зі сторінок двадцять чотири тридцять сім і можна отримати п'ятдесят відсотків знижку на отакі от гребінці різні. Що тут у нас ще є? Шампунь для захисту кольорів Діолоджі двісті мілілітрів двісті п'ятнадцять гривень. Потім <clears throat> шампунь для інтенсивного відновлення волосся, шампунь для теж, ну, вся серія для шампунів, шампунь для інтенсивного відновлення волосся Geology двісті сорок дев'ять, потім шампунь проти випадання волосся сто сімдесят дев'ять, шампунь проти випадіння волосся двісті сорок п'ять гривень. Потім легкий крем-кондиціонер для волосся, маска для інтенсивного відновлення волосся двісті сорок п'ять гривень. Потім новинка, спробувати можна два в одному, незмивний крем догляд для волосся дев'яносто дев'ять гривень, двадцять чотири мілілітра. Потім термозахисний спрей для волосся двісті сорок п'ять гривень. Потім маска для волосся Milk and Honey двісті тридцять дев'ять. Потім шампунь Milk and Honey сто сімдесят п'ять. Кондиціонер для волосся сто сімдесят п'ять. Так, живильна олія для волосся Елео п'ятдесят мілілітрів триста вісімдесят дев'ять. Шампунь з цінними оліями Елео двісті двадцять дев'ять. Кондиціонер для волосся з цінними оліями Елео. <clears throat> Так, потім відновлювальна маска смузі для волосся. Потім маска для волосся з органічним манго. Скраб-шампунь для волосся з вугіллям, органічною м'ятою, гаряча олія для сухого волосся з органічним кокосом. Все по п'ятдесят п'ять гривень. Також живильний шампунь для сухого волосся з органічною пшеницею п'ятсот мілілітрів. І шампунь догляд два в одному будь-якого типу волосся з авокадо і ромашкою, великий об'єм п'ятсот мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень. І також входить акція на щітку, можна купити з п'ятдесятипроцентною знижкою. От такі от, бачите, ну, ці гребінці. От за знижкою це виходить дев'яносто дев'ять гривень, сорок сім, вісімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок дев'ять. Такі гребінці. При умові, якщо ви якісь вибираєте для себе шампунь там, чи кондиціонер з тих сторінок. От ще що у нас тут? Кожна туш для вій за сто шістдесят дев'ять гривень. Також тут туш сто тридцять з ефектом накладання вій The One. Отака сто дев'яносто дев'ять. Потім подовжуюча туш з ефектом сто дев'яносто дев'ять. Потім стійкий маркер підводки для очей сто дев'яносто дев'ять і водостійкий маркер підводки для очей. От кому потрібно такі ще аксесуари. Потім стійкі тіні, підводка для повік The One двісті сорок дев'ять. Стійкі рідкі тіні з ефектом металік сто дев'яносто дев'ять. Отакі цікаві. Декоративна косметика. Потім туш для брів The One сто двадцять дев'ять, пінцет для брів. Отакий цікавий, теж п'ятдесят дев'ять гривень. Потім, що тут у нас? Помада сто шістдесят дев'ять гривень. Помада, стійка суперматова помада The One. Теж багато дуже кольорів, на вибір можете вибрати собі, замовити. Так, що у нас тут ще? Глянцева губна помада Кушон The One. чотири мілілітри, сто вісімдесят дев'ять гривень. Отакі цікаві є теж кольори різні. Що тут ще є у нас? Глянцевий блиск для губ The One сто сорок дев'ять гривень.
Потім пензлик для рідких кремових текстур, адаптивна матова помада, потім стійкі і компактна матуюча пудра, класна, її брати з собою в дорогу в таку компактній такій коробочці, теж є декілька кольорів на вибір. Рідкі рум'яна The One триста дев'ятнадцять гривень. Потім компактні рум'яна отакі з The One, потім пензлик для рум'ян рядом сто п'ятдесят дев'ять гривень. Оці компактні рум'яна триста сорок п'ять, пензлик для пудри сто сімдесят п'ять. Також розсипчата пудра The One триста дев'ятнадцять. От її класно наносити ну, от вранці, якщо ви вдома кудись йдете. От, а такою компактною пудрою вже краще просто ну, додати, підправляти макіяж. Потім мультифункціональний матуючий крем для обличчя The One двісті сорок дев'ять гривень. От такий ще тут апарат для макіяжу сімсот тридцять п'ять, потім щипчики для кутикули сто шістдесят дев'ять, пилочка для нігтів п'ятдесят дев'ять. От, потім нічна маска для нігтів The One сто двадцять дев'ять, сироватка для нігтів сто двадцять дев'ять. Потім кремова губна помада шістдесят дев'ять, теж дуже багато кольорів різних. Потім подовжуюча туш для вій дев'яносто дев'ять гривень. Тональна основа з ефектом догляду сто тридцять п'ять. Ідеальні друзі для компактна пудра One Color сто п'ятдесят дев'ять. Потім що тут палетка для тіней повік, отака цікава, двісті дев'яносто дев'ять. От, що тут у нас лак для нігтів, отакі теж кольорі. Кольори, скільки тут вона у нас? Ага, якщо купуєте один за вісімдесят п'ять, будь-які два по шістдесят п'ять гривень за кожен. Так, масочка. Так, я зараз швидше буду, щоб у нас не дуже довго розтягнулося. Ще половина каталогу. Маска плівка всього вісімдесят п'ять. Потім така класна водичка. Feel Good називається. Ну, це теж на любителя, треба, щоб ви попробували аромат. двісті шістдесят дев'ять. Оцей класний наборчик з трояндою. Виходить триста сорок п'ять, і сюди входить мило, крем для рук, парфумована водичка. От всього за чотириста тридцять п'ять. Якщо ви оформляєте карточку на знижку, то вам ще знижка п'ятнадцять процентів. Якби кешбек вам повертається, от якщо ви на тисячу десь замовляєте, двісті гривень вам кешбек Повертає Оріфлейм, і в слідущому наступному каталогу ви можете замовити на цей кешбек собі продукцію різну. От, там, мабуть, навіть сорок вісім днів цей кешбек у вас може діяти. Ви можете використати протягом двох навіть наступних каталогів. Потім такі водички триста сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять, триста дев'ятнадцять, всі по-, ага, ця п'ятдесят, ця сімдесят п'ять, ця п'ятдесят мілілітрів. Квітково-східні гурманські аромати. Потім парфумований крем для рук. Такі різні види теж по сто дев'ять гривень. А якщо міксуєте та поєднуєте будь-які два по сімдесят дев'ять гривень кожен. І тут також можна, наприклад, мабуть, якщо ви замовляєте щось тут, одне тут, одно тут, і вже можна його взяти по сімдесят дев'ять. От також кулькові е, антиперспіранти. А це у нас що було? Я щось не подивилася. Це у нас парфумований крем для рук. Це дуже класні аромати. Це особливо Amber Elixir, я знаю. Так, потім це у нас класний суниця Акорд, сяйво пачулі. Такий солодкий аромат з суницею. Скільки він тут у нас коштує? дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Потім ці Amber Elixir взагалі класний. От, він, скільки він тут у нас? шістсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят мілілітрів. Потім парфуми Signature for Her тисяча сто тридцять дев'ять гривень. Потім у нас тут різні теж, можна, можна пробник замовити за сім п'ятдесят. Парфуми All the Nothing. Отакого. Потім, оце в мене є класний, теж можна рекомендувати, хто любить східні отакі аромати, от, насичені. От на, на вечір дуже класний цей, можу точно рекомендувати. Цей ще теж цікавий. В нього входить червоний ягоди, рубіновий шоколад, кедр. От, всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і цей теж п'ятсот дев'яносто дев'ять. Потім еклат, еклат Мадмуазель, що в нього входить? Солодке яблуко, білий гібіскус, мускус. Теж цікавий, ой, дуже теж цікавий аромат. Всього за чотириста п'ятдесят п'ять гривень, тут п'ятдесят мілілітрів. Красота. Потім кольє яблучний авантюрин шістсот двадцять дев'ять гривень. От, потім кольє місячна магія.
шістсот дев'яносто дев'ять. Потім, що тут у нас? Квіткова парфумована вода Воля Ре чотириста дев'яносто дев'ять. Водичка Сведіш, водички по шістсот, ця шістсот дев'яносто дев'ять, ця сімсот сімдесят дев'ять. Такий, це імбір піонія тонка. Це у нас апельсин, квітки пижми, березові іскри. Потім такий цікавий аромат Фохім. Для нього сорок, сімдесят п'ять мілілітрів, шістсот гривень. Теж цікавий тут сичуанський перець, міцна кава, алі, алібану. Олібану, цікава назва така. Потім цей бергамот, бамбуковий акорд, кедр. Теж цікавий чоловічий аромат, триста сорок дев'ять. Такі свіжі є, венче називається, триста сорок дев'ять, сто мілілітрів. Великі баночки по сто мілілітрів, триста сорок дев'ять. Теж цікаво, і свіжі є, і різні. Можете, я ж кажу, якщо когось цікаво, може, можу дати посилання ще додатково. Можете подивитися вже самі на каталог онлайн, хто не може знайти. От, і кому цікава знижечка на карту, отут така серія для гоління, після гоління для чоловіків. Теж скільки тут сто п'ятдесят п'ять, піна двісті дев'ятнадцять, спрей вісім, двісті вісімдесят п'ять. Отакі цікаві тут очищувальні засоби є. От, так що, кому цікаво, можу додатково вам дати. Отакі класні, е, міні-крем для рук, кремова масочка. Отакі у нас різні, зволожуюча маска, очищувальна глиняна масочка. Отака от класна пов'язочка для, ну, щоб робити масочку. Тут ще тут у нас очищувальні засоби різні, захисна сироватка, захисничний крем. Теж різні такі стіки для шкіри, база під макіяж, це вже більш молодіжна серія, це серія сорок плюс Royal Velvet. От і клітинний крем молодості, отакий. Потім сироватка для інтенсивного зволоження. Потім теж спонж для вмивання, очищувальний гель для обличчя, щітка для очищення. От такі цікаві наборчиком можна, маска для обличчя двісті двадцять дев'ять. От такий крем для шкіри, тут тисяча сімдесят п'ять. От, але тридцять п'ять відсотків знижки на будь-який крем для повік та сироватку в наступних трьох каталогів. Якщо ви щось купуєте.
Також тут денний легкий денний крем, денний крем No Age, от, і різні тут насичені крема, мультиактивний тут теж такі крема по тисяча двісті. Якщо комплексний ліфтинг, набор, цей от наборчиками можна брати по чотири тисячі, тисяч по чотириста. От, наборчиками набагато дешевше виходить, теж можете розібратися, кому цікаво. Також ще є отакі вітамінні комплекси, поживні коктейлі по дві тисячі сто, от за двадцять п'ять порцій, двадцять одна порція п'ятсот двадцять дев'ять грамів. От, також тут шейкер от для таких різних коктейлів є. Можна собі придбати. Якщо три берете, четвертий подарунок, якщо там оформлюєте собі. От поживний суп для контролю ваги, хто слідкує. Також отакий шейкер. Також от зараз якраз перехідна пора, можна замовити собі такий комплекс вітамінів. А тут і є, о, що у нас тут є? І астаксантин, і дві капсули омега три. От, і різні такі омега три. От вон, скільки тут у нас комплекс для чоловіків. шістдесят таблеток є в Велшопі отакі. Це у нас в, в таблетки просто можна окремо, да, замовити, або комплексом замовити, або окремо мінералами. От, або от омега три також можна окремо замовити, вісімсот дев'яносто гривень. От, або, або отак от, оце джерело С є один, скільки тут теж у нас тридцять капсул, тисяча сто п'ятдесят гривень. Або такими можна комплексами три тисячі двісті, набір для зниження ваги. Тут замовляти собі. А це у нас що? Комплекс морський, кальцій, вітамін Д. Теж окремо можна. От для суп, супи такі для дітей, омега три, мультивітаміни для мінерали для дітей п'ятсот двадцять, міцні волосся та нігті, у кого теж проблеми з волоссям, є такі свої. Також гель для інтимної гігієни, жіночі, отакі є. Можна в такому стікері, можна отак от брати, в такому. Там трошки дешевше виходить по ціні. Так, що тут у нас ще? Крем для тіла проти розтяжок, хто слідкує за фігурою, спрей, дезодорант, антиперспірант.
Живильний лосьйон для тіла, масажне мило скраб, отакі цікаві теж є. Дитяча серія, теж все для дітей, гелі, шампуні, спреї. От мильця отакі цікаві, тридцять п'ять гривень. В цьому каталозі цікава акція. Потім кожен крем за сто п'ятдесят дев'ять гривень теж. От, потім тут гелі, це доглядовий крем і лосьйони двісті сорок дев'ять, великий об'єм по п'ятсот мілілітрів. Така цікава серія отут от для зубна щітка, зубна паста. Теж для дітей от сто сорок п'ять, дитяча зубна паста. Це для ніг, оцей класний теж антиперспірант для ніг. От для ніг є крем для загрубілої шкіри, відлущувальний крем такий цікавий теж є. У кого проблеми з п'яточками, також от дуже цікава серія для чоловіків, можна на подарунок брати. Сумочка косметичка п'ятсот двадцять дев'ять, або отакий є гель два в одному для гоління сто шістдесят дев'ять, шампунь для волосся і тіла сто шістдесят дев'ять, кульковий дезодорант дев'яносто дев'ять. Так, тут у нас теж цікаві такі лосьйон для рук і тіла, рідке мило для рук і тіла двісті двадцять дев'ять, триста шістдесят дев'ять. Ось така краса. І також така патріотичний спеціальний пом'якшувальний засіб Together, Togetherness називається. сорок сім дев'яносто гривень, п'ятнадцять мілілітрів. Це теж легенда. Спеціальний пом'якшувальний аромат чорної смородини. Можна як на губи використовувати, також на лікті. Зм'якш-, пом'якшувальний такий засіб цікавий. Теж усім рекомендую. А також такі чудові ароматні оці от парфумовані крема сто дев'яносто дев'ять, тут двісті п'ятдесят мілілітрів для рук і тіла. От класно буде доповнювати ваш, ем, ароматну водичку, яку ви, наприклад, собі взяли, або Love Potion, або Divine, або Amber Elixir, або Eclat, або Giordani Gold. От, взяли собі таку водичку, також намастилися крем, е, кремом цим або руки, або тіло, і ваш аромат доповнює, продовжує, і його чути, і відчувається, і вам приносить чудовий настрій. А усім дякую. Якщо у когось будуть питання, як придбати собі карточку на знижку на таку чудову шведську продукцію Оріфлейм, або аромати, або щось на подарунок, або для душу взяти собі, от, пишіть в коментах, я вам розкажу, як собі придбати і замовити. Усім до зустрічі! В описі під відео я розміщу ще посилання, е, на отримання карточки на знижку.
От, якщо комусь цікаво ще додатково подивитися онлайн-каталог, теж пишіть. Все з вами домовимося. До зустрічі, пока-пока!